Поки в московських студіях пропагандисти продовжують волати під дудку Кремля, а при владі у них Путін, Лавров, Патрушев, Білоусов та інші учасники геноциду українського народу, то гріш ціна їхнім заявам про справедливий мир. Вони говорять про перемовини і запускають по нам ракети. Вони хочуть домовлятися, але продовжують знищувати Україну і не збираються зупинятися. І про це теж відкрито заявляють.
А вот встречи необходимо готовить. И, конечно, мы в подготовке к этой встрече хорошо бы, чтобы уже освободили Сумскую губернию. От не Курск, Сумскую. Одесса, Николаев. То есть мы же понимаем, что если мы ведем переговоры, они должны быть в момент, который стратегически для нас важен.
Тож давайте, попри все і попри будь-що будь, підтримувати наші сили оборони, щоб бути сильними, бо боротьба триває.